Е, Мене звати Чорна Надія, мені п'ятдесят три роки. Я почала вживати клітичне харчування уже вісім місяців, третього березня. Я побачила в Тіктоці. І мене що хвилювало? Мене хвилювали болі в колінах. І я шукала ліку. І так я побачила третього березня, як е, Валя Верхола розказувала в Тернополі про свої унікальні результати. І мене це зачепило, бо в мене був лімфостаз, і я захотіла замовити. Я замовила зразу же, не, навіть не думаючи, я замовила е, ранішні. І почала вживати з одної четвертої. Так я вживала цілий місяць. У мене прийшла енергія, приплив, ем, охота до праці, так як я живу в селі. І хотілося більше працювати, перестало трошки боліти ноги, більше сили прибавилося. І я м, десь півтора місяця підключила і той, почала вживати з половинки капсули. І тоді я підключила ще Редженер, Бікардіо і вечірній. І після того в мене пішли гарні результати. У мене, так як я написала собі, щоб я не забула, в мене пройшли головні болі, бо мене дуже боліли, боліла голова часто.
Мгм.
Нервова система в мене улагодилася, наладився спокійний сон, Ж К Т. Е, пройшли сильні болі в колінах. Ну, так, ну, щоб вони ще не боліли, то нема, але пройшли. У мене пропала і ж- течія. Судоми у мене дуже часто ловили ноги судоми. Пройшли. І що в мене гарний результат, я скинула п'ятнадцять кілограм до трьох місяців. Мене дуже це радувало, дуже сильно радувало. Мене рідня замітила, що я скинула п'ятнадцять кілограм. У мене було сильні ноги, такі набрякші, сині аж. У мене вийшло, що в мене тепер шкіра така м'яконька-м'яконька, така як у маленької дитини. Це теж дуже гарний результат. І от в даний час я підключила собі ще імунокод і імуне. Моя дочка вживає імунокод, зять імуне вживає. Так що